Вітаю вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З народних джерел». Сьогодні в нас про золото і дорогу. Скажете, як поєднати? Я спробую. Бо дивіться, і золото, і дорога об'єднані тим, що вони мають і одне значення, і можуть бути багатозначними. В прямому значенні вживається і в переносному. Ну, кажемо ми, дивіться, кажемо ми, золоті руки, золоте серденько, золотий характер, золоті думки, ну і інше. А дорога? Це ж не тільки та дорога, якою ми ходимо, правда? Є ж дорога життєва, дорога знань, є ж дорога зустрічей і прощань. І знову ж можна продовжити перелік. І дуже часто, щоб знайти золото, то теж ідуть певною дорогою до золота. Але ж до якого? І тут ми зупинимось на ось чому символіка золота і символіка дороги. Ви знаєте, все це є символами життя. І золото – символ життя, бо названі слова про це говорять і засвідчують. Ну і добре, коли кажуть люди, не все те золото, що блищить, це краще, ніж те золото, метал, який виблискує і є втіленням матеріального добробуту, матеріального блага. І оце друге, оте, що блищить, дуже часто оповите злобою, заздрістю, одним словом, злом і злочинами. А оте, що в душі золото, воно ж тільки налаштоване на добро, на любов, на милосердя, на ласку і на творення життєвого, життєво важливих справ і налаштовують на життєво важливі думки. Е, ви знаєте, дуже в народі і колись, і тепер на перехресті доріг можна було зустрічати такі надписи. На перехресті. <laughs> Прямо підеш, щось знайдеш. Вліво підеш, інше знайдеш. Вправо підеш, ще щось здобудеш, а може й не здобудеш, це вже як кому повезе. І дійсно, дороги, вони такі різні і символізують зв'язок людини зі світом. Бо людина і світ, і дорога між ними. А як же? Дорога до людей, ми кажемо, дорога до серця, дорога до любові. Ну, і що я вам ще скажу? Що доріг легких не буває, що дорога завжди тривога. І тому мені так хочеться побажати чого? Візьміть у дорогу правду, візьміть у дорогу мудрість, візьміть у дорогу мужність. Дорога ж на все життя. Хай в серці бринить наснага, хай в серці бринить неспокій. Найважчою є дорога, що стелиться в майбуття. Ви ніжність візьміть в дорогу, кохання візьміть в дорогу і вірність візьміть в дорогу, дорога ж на все життя. А ще, зважаючи на даний момент, так хочеться, щоб є найщасливішою, найправильнішою була та дорога, якою наші воїни, наші захисники повернуться до своїх рідних домівок, до своїх родин, до своїх дітей, матерів, коханих. І знову ж кажу, дочекаємось.